Кожен епізод історії України – це випробування на міцність. У 2014 році, коли мирне життя було зруйноване, почалася одна з найдовших і найтрагічніших сторінок сучасної історії – антитерористична операція, або АТО. Це був час, коли українці змушені були взяти до рук зброю, щоб захистити свою землю. На окупованих територіях панував хаос, захоплені будівлі, створення так званих народних республік. Відповіддю на агресію стало рішення РНБО про початок широмасштабної антитерористичної операції. Українська армія, Нацгвардія та добровольчі батальйони крок за кроком звільняли міста – Маріуполь, Слов'янськ, Краматорськ. Усе це поверталося під український прапор, але війна ще навіть не досягла свого апогею. Літо 2014-го принесло страшні трагедії, обстріли з території Росії і, найстрашніше, знищення пасажирського літака MH17. Цей злочин забрав життя сотень невинних людей з усього світу. Савур-Могила, Дебальцеве і, звичайно, Іловайський котел. Одна з найчорніших сторінок, коли окупанти обіцяли зелений коридор, а натомість влаштували справжню бійню. Але навіть у цьому пеклі були свої герої. Кіборги, що 242 дні утримували Донецький аеропорт, стали символом незламності та мужності українського народу. Їхній подвиг довів, що дух свободи неможливо зламати. 30 квітня 2018 року АТО офіційно завершилося. Її змінив новий формат – Операція Об'єднаних сил. Але головне залишилось незмінним. Українці продовжували боротися за свою землю.